Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Ми знаходимося на Вінниччині, робимо плановий об'їзд наших клієнтів. Відповідно, у попередньому відео у нас виходило про дане господарство, як ми встановлювали автопілот на трактор Massey Ferguson, який працює з сівалкою восьмирядкою. Був посів ріпаку на сімдесят, а потім зміщенням на тридцять п'ять. Відповідно, цікаве господарство, цікавий досвід в плані зміщення з навігацією з нашим японським автопілотом Topcon на ер те ка-сигналі. За один раз було посіяно двісті тисяч норма висіву насінин на гектар і зі зміщенням ще раз двісті тисяч. Відповідно, на даному полі норма висіву чотириста тисяч насінин на гектар. Зараз вже є всходи і проглядаються чіткі рядки. Вони ідеально паралельні, ідеально ми переміряли на тридцять п'ять сантиметрів, відповідно, маючи сівалку широкорядну, дане господарство, маючи наш японський автопілот від Topcon і нас як інтеграторів, господарство змогло посіяти широкорядною сівалкою точного висіву ріпак на тридцять п'ять. Тому робоча схема багатьох господарств така схема цікавить на посіві сої, на посіві пшениці, озимої ярої, ну і в тому числі на посіві озимого ріпака. До речі, покажу ще на обсіві, тому що на обсіві, якщо ми тут проглядаємо рівні ідеально паралельні лінії, прямі зі зміщенням, то зараз покажемо на краю поля, де була ідентична крива лінія контуру поля, чотири сівалки, потім було зміщення, і по зміщенню на тридцять п'ять знов чотири проходи сівалки. І зараз покажемо, як ідеально відпрацював автопілот на ер те ка-сигналі по кривій лінії. У нас чітко на тридцять п'ять, на тридцять п'ять, на тридцять п'ять всі чотири сівалки. Ми знаходимося на краю поля. Хотів вам показати, як ми їздили по ідентичній кривій відносно контуру поля, бо сусіднє поле кукурудза, але воно сіялося не на автопілоті, відповідно відбивалася лінія, це, можливо, і сусід, не знаю, ну, крива лінія. Да? Відповідно, тракторист скопіював оцю межу, записав криву А Б, змістився на тридцять п'ять і посіяв ще раз. І у нас чітко проглядаються рядки на тридцять п'ять. Якби сюди прийшов, наприклад, агроном, не знаючи, що це сівалка точного висіву, то так і не скажеш, тому що на тридцять п'ять все посіяно за два проходи. Тому, друзі, якщо у вас стоять схожі кейси, за допомогою навігації можна зробити отаку, таке рішення. Ріпак посіяний сівалкою точного висіву, де витримана ідеальна глибина, де витримана норма висіву, відстань між насінинами, ну, краще, ніж у зерновій сівалці. І це дозволяє зробити наша навігація, тому що вона багатофункціональна, це японська навігація, у неї не просто задача паралельного водіння, а зберігання ліній, зміщення цих ліній, контур поля, обмалювання, потім відступ на полі, там дві, три, чотири сівалки, тому що спочатку, до речі, ми на цьому полі сіяли всередині поля, але маючи контур поля, механізатор від цього краю чотири сівалки, він бачив на екрані, де вони будуть. І він піднімав, опускав сівалку, А потім уже обсівав по колу, і четверта сівалка в нього не пересіяна, бо він чітко знав, а не на око піднімав, опускав сівалку, бо сівалка нерозумна, вона звичайна від механічний привід. Друзі, радимо не економити на навігації, бо вона вся схожа, але все криється в деталях. Відповідно, на навігації не потрібно економити. Якщо ви купуєте продукт, він повинен бути якісний, багатофункціональний, перспективний і надійний. Тому, як кажуть, дешева риба, погана юшка. Тому, друзі, звертайтеся в компанію НАВІФАРМ ТЕХ, ми вам поставимо, продемонструємо якісне обладнання японського виробника і будуть всі задоволені, будемо приїжджати отак до вас на господарство, радіти результату нашої роботи, подальшому результату по врожайності. До зустрічі, звертайтеся у всіх наших месенджерах, і ми з радістю зустрінемося у вас, де б ви не були на території України.